Всіх вітаю! Дякую за вашу увагу. Хочу поговорити про таку дитячу книжку чудового письменника Ернеста Сетон-Томпсона «Вінніпезький вовк». Це канадський письменник, він вважається канадським, тому що він писав про природу Канади, хоча він сам з родини шотландців і жили вони в С Ш А. Але це не принципово. <clears throat> До речі, він вважається засновником скаутського руху, бойскаутського. Спочатку це були хлопчики, бойскаути. Він писав багато про природу. Це одна з моїх улюблених книжок. <clears throat> Тут є дві історії. Перша називається «Вінніпезький вовк», а друга про ведмедя. Так і називається «Життя ведмедя грізлі». Ця книжечка мого улюбленого видавництва «Веселка», в вісімдесят третьому році вона видана. Малюнки тут Сергія Артюшенка. Я думаю, можна знайти інші книжки. Багато видавалося Сетон-Томпсона, можливо, зараз є якісь хороші переклади. Основне для іноземних книжок – це хороший переклад. Бо якщо ви читали в поганому перекладі, а потім натрапляєте на книжку, яка у вас в хорошому перекладі, ви думаєте, та це ж зовсім інше, вона ще класніша. Ось. Чим ця книжка хороша? Це для молодшого шкільного або середнього шкільного. Вона дуже класна, щоб розвинути емпатію. Тобто вміння співпереживати іншим, співчувати, розділяти почуття, розуміти почуття інших, чого зараз не вистачає. Сучасному суспільству дуже не вистачає. Я думаю, для дорослих теж підійде. Мені, наприклад, подобається. Я і в дитинстві читала, і зараз декілька разів перечитувала, коли хочеться відволіктися від всіляких історичних, політичних питань, просто почитати про природу. Хоча це не, не веселі книжечки. Тут закінчення не хеппі-енд, скажімо так. Воно і непогане, але таке, як життя. Воно почалось і воно закінчилось. Ось. Якщо ваша дитина занадто чутлива, все переносить на себе, і емпатія в неї підвищена, і вона може плакати, то для молодшого шкільного віку їй ця книжка не підійде. Але, думаю, років чотирнадцять-п'ятнадцять і старше вже можна прочитати. Дуже хороші історії. Просто відволіктися про природу, про тварин, про життя. Так що рекомендую читати Сетон Томпсона. Дякую за вашу увагу.